Історичний документ – це є свідчення певного часу, якщо він автентичний, походить певного часу. Він складається з дуже багатьох нюансів. І як тільки ми починаємо публікувати, а дякуючи вам, ми маємо доступ до тих документів, ми зразу можемо судити, як світ знає про нашу землю, хто тут жив, які назви існували. Це черговий маленький клаптик в тих пазлах, які стирають білі плями в історії нашої держави і, відповідно, географії нашої країни.
Сьогодні ми знаходимося у Львові, а саме в стінах Львівської бізнес-школи. Наразі тут відбувається дискусія під темою «Між історією та економікою. Своєчасність проектів і важливість самоідентифікації». Ця дискусія була спровокована проектом «Vkraina». Тож давайте послухаємо, про що вони сьогодні дискутують.
Ми є свідками народження нової країни зараз.
Історія проекту «Vkraina» – це саме перетин якогось особистого зацікавлення, технологічних можливостей і часу. Це, власне, і є приклад того, як досить просто і легко можна щось зробити, якщо ти це вчасно починаєш. І в цьому і є, насправді, важлива риса для успіху взагалі підприємництва.
Бізнес має ставити зараз інші питання до історії, ніж ми можемо поставити ми з вами як історики.
А які?
Прошу?
Які?
Корупція.
Тому тут має бути саме це партнерство держави і великого бізнесу, чесне. І тоді великий бізнес здатний давати оце value.
Опитування показують, що молоді українці зараз своїми цінностями набагато ближче до молодих німців, поляків, ніж наше покоління.